73 роки минуло з того дня, коли на Прилуцьку землю прийшла перемога над нацизмом. За період Другої світової війни на фронтах, в партизанських загонах і в підпіллі близько 18 тисяч жителів Прилук захищали свою батьківщину. 16 вересня, напередодні дня визволення міста, у сквері Вічної слави пройшли урочисті заходи. В святковому мітингу взяли участь ветерани, представники влади і громади. Вшановуючи пам'ять загиблих, присутні поклали квіти до меморіалу «Вічний вогонь». Пам'ятаючи про подвиг людей, котрі власними зусиллями виборювали перемогу та наближали день визволення, прилучани щиро вітали ветеранів. Теплі слова, вияв поваги та квіти до свята подарували сивочолим захисникам хвилини душевного тепла та навіяли тривожні спогади.
Сегодня день освобождения Прилуки. Это очень большой праздник, я это дело понимаю. Я фронтовик, я знаю, что это такое.
2 роки прилучани жили під окупацією.
Уже ознакомился.
За цей період на території Прилук розстріляно більше 15 тисяч населення, мирного населення і военнопленных. Поэтому, значит, этот праздник очень, очень дорогий для прилучан.
Самое паршивое слово, извините за выражение, война. Война принесла всем семьям бывшего Союза горе и страдания. Но наш славянский народ вынес все. Войну эту, разруху, восстановил и дал нам жизнь. Я тоже, как сказать, в детстве освобождал Чернигов, показывал разведчикам, которые вошли первые в город, где находился немецкий штаб.
Із закликом пам'ятати воєнне лихоліття та подвиг наших захисників до мешканців міста звернулася міський голова Ольга Попенко.
Є багато пам'ятників на землі, не менше й меморіалів. Але найголовніший пам'ятник – це наша з вами пам'ять. То ми ж сьогодні низько схиляємо голови перед пам'яттю загиблих у роки Другої світової війни, перед пам'яттю загиблих найкращих синів Нашої держави сьогодення.
Про історію визволення міста учасникам зібрання нагадав голова первинної ветеранської організації «Чернігівнафтогаз» Віталій Самойленко.
Ще десь під Згуровкою Яготином гриміли артилерійські канонади, вулиці були наповнені димом від пожеж, купами розбитої цегли від зруйнованих будинків, а прилучани вже вийшли на відбудову міста.
На мітингу лунали фронтові пісні та вірші. Найбільше присутніх розчулили листи, що писалися з війни. Їх автор – прилучанин Сергій Бухінін, який загинув на фронті.
Тижнів три тому випало мені наїстися хліба. Стояв я тоді на варті хлібозаводу. З'їв десь 4 кілограми гарячого хліба. Удома ні за що б не повірив, що людина може з'їсти хоча б один. А солдатський шлунок усе переносить.
Як і 73 роки тому, сьогодні сини України теж відстоюють волю і кордони батьківщини, щоб над Україною знову було мирне небо та вона оговталася від трагічних подій. Привітав ветеранів з днем визволення міста учасник антитерористичної операції на Сході.
Дозвольте від свого імені, від імені своїх побратимів поздоровити вас зі святом, побажати міцного здоров'я, щастя, злагоди, мирного неба, гарних внуків. Головне, щоб був мир. Слава Україні!
На знак вшанування пам'яті тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя, присутні схилили голови у хвилині мовчання. Завершились урочистості біля вічного вогню вітанням від молодого покоління прилучан та подякою ветеранам за працю та мужність, за те, що своєю звитягою та прикладом надихають на любов до батьківщини, на глибоке почуття патріотизму.
Засяє мир над Україною.